Друзі, всім привіт! І зараз поговоримо про головні події, які відбуваються зараз в Україні. Це масові протести проти закону Зеленського про ліквідацію незалежності антикорупційних органів, як ситуація розвивається, і Зеленський вже починає здавати назад. Це результат тиску українського суспільства і міжнародних партнерів разом. Слава Богу, є вже перші такі позитивні сигнали після тієї катастрофи, яка відбулася позавчора. Але ну точно, що не можна розслаблятися і треба дотискати. Зараз про все це в деталях. Не забудьте підписатися на канал, тисніть лайк, коментуйте. Мені дуже цікаві ваші коментарі. Пишіть, чи були ви на вулиці, чи збираєтесь піти, якщо буде необхідність. Пишіть, що ви думаєте про цю ситуацію. І так, ну давайте нагадаю, буквально позавчора, знаєте, як все швидко несеться, позавчора Верховна, Верховній Раді був проголосований ганебний закон про позбавлення незалежності антикорупційних органів. Я боровся там проти нього як міг, був одним з тринадцяти депутатів, які проголосували проти цього закону. Але «Слуги народу» разом з О Пе Зе Же і з «Батьківщиною» це питання дотисли, проголосували цей закон. Блискавично він був підписаний спікером Стефанчуком прямо тут же в залі, не виходячи з зали, і блискавично він був підписаний Зеленським прямо тим же вечором. Однак далі відбулось те, на що, здається, Зеленський не очікував. Спалахнули протести. Він, я думаю, що Зеленський думав і очікував мляву реакцію з Європи, і думаю, що ця реакція і дійсно, скоріш за все, була би млявою, якби не ці протести. Але ввечері, позавчора ввечері, вже на вулиці вийшли люди. І що дуже важливо, вчора ввечері вийшли знову і ще навіть набагато більше. Тобто протест посилюється, причому посилюється отак от, по експоненті е, наростає. Це Київ, це Львів, це Одеса, це Дніпро, це ну, фактично в усіх обласних центрах відбуваються зараз ці протести. Ну, подивіться декілька кадрів.
Не Росія! Україна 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 не Росія!
Подивіться ще.
Подивіться ще. Зверніть увагу, що люди вже говорять персонально, персонально про Зеленського. От плакати, де люди пишуть, що він захисник не Конституції, а корупції, про слуга урода і так далі, і так далі. Тобто це вже не просто протест, а якийсь такий загальний, а це в тому числі персонально проти дій Зеленського. Ну, бо очевидно, що він за цим стоїть. Я це казав з трибуни Верховної Ради одразу після голосування. Я сказав Зеленському, звернувся до нього і сказав: «Don't push the horses», перефразуючи нашого боксера Усіка. Такі вже були і всі обламали зуби об Україну і об український народ. Послухайте.
Європейські прапорці можна прибирати. Поставте прапорці Північної Кореї. Вітаю, маємо диктатора, маємо повну повноту влади. І Зеленський визначився, він не хоче боротися з корупцією, він хоче боротися з тими, хто з корупцією має боротися, бо відчув вже на собі подих і прийняв для себе рішення. Зеленському зараз здається, що в нього все клас. В нього тепер є свої закони. Знаєте, як були закони шістнадцятого січня? В нього тепер є свій двадцять другого липня. Йому здається, що військових загнав без права демобілізації клас. І а тоді такі, як ти, і так далі. Може далі хамити всім підряд клас. Гестапо у вигляді Т Ц К на вулицях заганяє всіх остаточно клас. Медіа під контролем – все клас. Володимир Олександрович, вже були такі. Все це скінчиться дуже погано. Don't push the horses, Володимир Олександрович. Бо рано чи пізно знесуть, винесуть. Сьогодні ти зробив свій вибір. Твій шлях – ганьба тепер. І іншого в тебе немає.
Ну і дійсно, от, здається, Зеленський не очікував цього взагалі. В першу ніч він вийшов з реакцією, що коли підписав цей закон, розповідав про якісь російські впливи, але про протести людей не сказав жодного слова. Жод, начебто ніяких протестів немає.
Але вчора, після вже протестів людей, долучилась вже і Європа. Пішли заяви. Марта Кос, єврокомісар з розширення, то те, що цікавить Україну, сказала, що це величезна проблема. А далі ключова, на мою думку, заява, заява єврокомісара Домбровскіса, який сказав, що ну, от Україна може залишитися без фінансової підтримки тоді, якщо Україна не виконує свої зобов'язання, а незалежність антикорупційних органів була прописана в зобов'язаннях України, то, ну, sorry. І оце, я думаю, що разом з цим протестом на вулиці і Зеленський почув не аплодисменти, як він любить чути, а почув свист, і такий свист всесвітній. Ну, медіа міжнародні, Financial Times, Economist, Bloomberg і так далі, і так далі. Всі одноголосно, це просто ганьба. Деякі пишуть про зраду України, і це реальна зрада. Ну, Зеленський зрозумів, що ситуація виходить з-під контролю і все пішло не за тим сценарієм, як він собі малював. І вчора ввечері він почав давати задню. Значить, от послухайте, що він сказав.
Ми домовились, що керівники інституцій разом запропонують план дій, план конкретних кроків, які можуть зміцнити силу права в Україні. Звісно, усі почули те, що кажуть люди цими днями. Що кажуть люди в соціальних мережах, один одному на вулицях. Це все недаремно. Проаналізували всі занепокоєння, всі аспекти того, що варто змінити і що має бути активізовано. Я запропоную Верховній Раді України законопроект, який буде відповіддю, який забезпечить силу в системі правопорядку і не буде жодного російського впливу.
Значить, тепер вже новий закон буде якийсь. Треба, звичайно, розуміти, що, можливо, це все гра. Можливо, це намагання просто затягнути час, бо колись буде закон, а може це намагання перекласти відповідальність на парламент, сказати, бачите, тепер парламент не хоче його голосувати, чи ще щось таке. Ну, очевидно, що ситуація динамічна, але очевидно, що Зеленський вже не може ігнорувати, як він в першу ніч ігнорував протести. Ігнорувати протести він далі не може і говорить, люди про це говорять, ага, почув. Нарешті, він не може ігнорувати Європа, а Європа теж не може ігнорувати протести. Тому позиція українського суспільства – це є ключ. І, до речі, всім тим, хто говорить, ну, не можна розхитувати човен і так далі. Ну так чого ж Зеленський його розхитує? Хто ж розхитує той човен? Хто ж вирішив після підозри Чернишову, не куму Зеленського, вирішив е, зав'язати руки і повідрубати руки антикорупційним органам? Хто це вирішив зробити? Зеленський особисто.
І, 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 і от точно і не треба розхитувати човен. А український народ зараз навпаки якраз захищає той човен. Тому що, ну, по-перше, корупція вбиває. І сьогодні в Україні це, знаєте, ну, якщо, умовно кажучи, за одну ту суму замість того, щоб виробити десять ракет, Україна виробить п'ять, ну ми ж розуміємо ціну, бо інші гроші за інші п'ять просто вкрадуть. Ми розуміємо вже ціну цього в життях українців, тих, хто на фронті і тих, хто в тилу. А по-друге, навіть ці заголовки, які йдуть зараз в закордонній пресі, українці виборюють незалежність антикорупційних органів. Ну, наскільки доросло це звучить, наскільки це звучить по-європейськи. А якщо би не українське суспільство, то заголовки би були, що Україна згорнула шляху боротьби з корупцією. І в таких умовах розраховувати на фінансову подальшу підтримку, яка є життєво необхідною для нас. Ну, ви ж все розумієте, рано чи пізно ми би її втратили. Тому українське суспільство зараз рятує, рятує Україну і від диктатури, бо Зеленський якось відчув себе, ну, знаєте, влада розбещує, абсолютна влада розбещує абсолютно. Ну, це вже його абсолютна влада його трішки звела з розуму. Або не трішки. І рятує українське суспільство і демократію, і майбутнє України. Це дуже важливо. Мова вже навіть не про антикорупційні органи. Мова про принципи і цінності, за які Україна віддала так багато, як ще жоден, здається, народ в світі не віддавав. І тому ніхто не може в нас забрати волю, демократію, верховенство права. Ніхто. Друзі, пишіть, що ви про це все думаєте. Мені дуже цікава ваша точка зору і треба дотискати.